Повістки отримають усі 100% чоловіків, ТЦК знайшли спосіб, як це зробити. Що відомо? Стало відомо, як будуть в Україні роздавати повістки. В Україні найближчим часом будуть реформувати систему роботи територіальних центрів комплектування. Про це в соціальній мережі писала заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Тоді Ганна Маляр пояснила, що відбулась спільна нарада представників Міністерства оборони, Генерального штабу і керівників обласних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Тоді обговорювали, зокрема, вдосконалення процедури укладення контракту на службу, а також цифровізацію роботи територіальних центрів комплектування. Це значить, що ТЦК військкомати найближчим часом теж підпадуть під мобілізацію. Тобто дані військовозобов'язаних тепер, скоріше за все, будуть зберігатися в одному єдиному реєстрі. Проте на цей час детальних роз'яснень, як це буде працювати, немає. Ситуацію в соціальній мережі згодом прокоментував один з адвокатів. Він вважає, що завдяки цій цифровізації роботи територіальних центрів комплектування практично ніхто з військовозобов'язаних громадян не зможе уникнути повістки. Однак слід нагадати, що повістка – це не гарантія того, що громадянин точно буде на фронті. Повістка лише зобов'язує пройти медичну комісію та актуалізувати про себе дані в ТЦК. В будь-якому разі перед тим, як мобілізувати громадянина, він проходить спеціальну підготовку, може займати навіть кілька місяців.